Вітаю всіх на своєму каналі. Всім привіт! І так, з'явився час для нових думок, і тому в голову лізе всіляке-всіляке, а що нам може садоводам лізти в голову, як не переробки в саду? Звичайно, попереду такі осінні деньочки, які можна витратити на посадку нових рослин. Нові рослинки у мене вже є, вони вже давненько стоять у мене в закуточках і чекають свого сезону і трошечки похолодання для того, щоб це все можна було висаджувати. Яка з'явилася у мене ідея? Стою я на своїй галявині, майбутній галявині, яку ми колись планували засадити газончиком. В діаметрі ця галявина зараз займає дванадцять метрів. І планувалася вона не тільки для того, щоб підкреслити всі мої зони і квітники, а ще й для того, щоб моя собачка могла тут гуляти. Ось зараз відпочиває старенька наша вже, вже не такі в неї сили, тому я хочу в неї запозичити трошки метрів. І з'явилась така ідея на цій галявині попереду цієї доріжки зробити ще одну зону з хвойними рослинами. Ця зона буде розрізати о, і перегороджувати доріжку, яка веде в лісову зону. Щось мені не дуже сподобалась ідея, але ідея в мене спочатку в саду була така, що планувалося, де можливо було пройти, там і робилися якісь зони, бо тут було дуже багато старих дерев. І одним махом це все прибрати і засадити рослинами було неможливо. Рослини в мене вже були, перевозили ми зі старого саду, тому було якнайскоріше їх треба було пересадити. І де були місця, так і, так і планування у мене а, таким чином воно йшло. Але от зараз вже багато чого розчищено, і я розумію, що не вс-, не все те планування мені до вподоби. І ось хочу внести зміни. Тому я хочу посеред своєї круглої такої галявини зробити ось таку частину з, з газони прийняти, вийняти і майбутню газону. Виправляюсь у формі фасолини такої, і якраз вона буде мені перегороджувати оцю доріжку, трошки змінить мій ландшафт. Висаджу тут і високорослі, і середньорослі, і маленькі хвойні рослини.
І е, ще один такий буде для нас факт, що е, прийдеться менше землі переміщати е, в цій зоні, бо для того, щоб вирівняти і засадити це все газоном, нам було дуже потрібно багато зрізати землі. Бачите, схил у нас величенький. І оцю землю треба було перемістити от сюди, тут зробити підпірну стінку, досить таку високу, якщо подивитися так. Тому я хочу трошки полінтянічати, трошки виправити ситуацію і не так землі багато перевозити. Бо ось зараз ми бачимо у цій зоні, бачите, більш-менш така рівна зона. От якраз отут круг я залишу, а оце ми зріжемо трохи. І у нас за цією формі фасолинки ділянкою буде доріжка, ось так, яка буде примикати ось до цієї головної. І також вона буде проходити із цієї сторони. Якраз тут ми не будемо зрізати нічого. І зріжеться саме ось ця частина. Трішки тут добавлю каменів, щоб підперти землю. І я думаю, все буде гарно. І мені гарно, і ландшафт більш наповниться, такий більш повний, більш суттєвий буде, більш різноманітний. Роботи тут багато, бо тут періяки багато, тому буду працювати, буду етапами показувати, що ж в мене буде тут створюватись. Поїхали! Дві третіх цієї діляночки вже розроблено. Витягла корені пирію, і ось якраз видно, що в мене тут перепад висот. Бачите, тут ділянка більш-менш рівненька, і вон вже на штик лопати я вже намітила, вже почала знімати ґрунт. Отак. Ще, бачите, ось якраз присіла і видно, що ще треба буде зняти. І в мене от ще трошки так на рівні з пухироплідником темним. От туди ще треба буде продовжити і зняти ту землю. Там пирія ще не вигрібала. Ще, ще сьогодні допрацюємо.
Роботи наступного дня трохи відхекалася та покажу, як почала рівняти не тільки зону нової грядочки, діляночки, але й саму оцю всю зону почала вже зрізати. Як я казала, отут буде ділянка у формі фасолинки. Зараз підійду до неї. Ось бачите, як сапою намітила трохи, але почала і вже далі копати ґрунт, щоб трохи зрізати землю. Ось тут, де видно. Ой, чуть не впала. Де видно перепад висот, викладу каміння. І оце все від арки потрібно буде більш-менш рівняти, бо бачу, що там горби, ями, все, що тільки можна. Якась ось зовсім могилка. Ну, в общем, вже важко й дихати, важко й працювати. І оцю всю землю, ось якраз зараз гарно видно, що воно нерівномірна земля тут викладена. І оце все потрібно буде зрівняти ось від цієї зони. І ото все, де є трава. Так, вона буде трохи похила. Це не так важливо для мене, хай буде. Але вже буде хоч і рівненька. Звичайно, в цьому році ми навряд чи посіємо газон, бо тут дуже багато насіння різних трав. Я хочу, щоб в наступному році це все посходило, поприбирати нарешті все, і тоді вже будемо дивитися, засівати чи ні. Дуже люблю свій садочок, коли сідає сонечко. Почала по контуру цього кола викладати каміння. Ось тут продовжимо. І подивіться, як в цій зоні гарно розмалювався бересклет крилатий. Я його дуже люблю за цей колір. Влітку він зовсім зелений, а зараз Ось такі яскраві кольори. І це навіть не телефон висвітлює, а він насправді такий яскравий, я б сказала, навіть ще яскравіший, аніж показує телефон. Тут сонячна сторона. Я вибирала спеціально таку, бо в тіньовій е, такій частині він не дуже так розмальований, не так, я, не так яскраво розмальовується. Тому, якщо садите, то саджайте на повному сонечку. Це компактус сорт. Він, бачите, не дуже такий великий. Я його не стрижу, він так сам себе формує. Ну ось. Покладу камінці і вже можна буде саджати рослини. Але у нас наскільки зараз почалася спека, хоч сьогодні вже кінець вересня. Боже, я вже заплуталася, які дати. І неможливо вкопати тут ґрунт. Тому залишаємо до дощиків. Ділянку під рослини звільнила, і це вже добре. Їдуть мої рослинки до мене, їде нова посилочка. І хочеться трошки, щоб похолодало, щоб це все повисаджувати скоріше. Дуже ручки чешуться. Нарешті дійшли руки і сезон до висадки рослин. Я на малюнку в зошиті скомпонувала, намалювала композицію, які я хочу тут бачити рослини. Деякі рослинки я придбала, ви бачили мої розпаковки, деякі у мене вже росли в саду, і тут я їх також повисаджую. І так, моя клумба недороблена, вона не має ніяких тут підпірних стіночок, вона не має тут ніяких контурів. Дуже в нас сухо і не було ще й часу займатися цим всім. А от зараз рослинки вже нема сили та мочі все це поливати в горшках. У нас хоч і похолодання, але суховії почалися. До цього була спека, горщики пересихають. Я боюсь, що деякі рослини я можу прогледіти і не пролити, і вони таким чином можуть загинути, тому я вже почала висаджувати. Перше, що сюди на ділянку було висаджено, це тис. Тис Криштоф з золотавими облямівочками на листочках, колоновидний. Цей тис я пересадила з тієї ділянки.
Там зовсім інша композиція сформувалася. Так, і ще я хочу вам показати, я вже в попередніх відео, відео казала, що я вимиваю корені від торфу. Ось отримувала я ялинку барі. І бачите, я повністю вимила всю-всю-всю, обмила всю кореневу систему, нічого не залишила. Ось така гарна коренева, якраз відповідно до розміру самої ялиночки. Бачите? І ось тепер я вже буду той ґрунт, який витрусила, я його в цю ж лунку, куди буду садити, струсила, змішаю зі своєю садовою землею, перемішаю і висаджу цю рослину. Яку композицію, які саме рослини я намітила, я буду розказувати по мірі. Ось сюди на куток. Тут саме буде самий край ділянки. Так, тут буде рости рослинка барі. Отак позаду неї буде тис. Тут трошечки розставила маленьких рослинок. Я зараз подивлюся, висаджу я сьогодні їх чи ні. Ще деякі рослини я ще не привезла сюди на дачу, бо не сподівалася, що я встигну сьогодні садити. О, наступного разу привезу все і одразу покажу і розкажу про всю композицію. Закінчила висадку рослин в цій зоні, але не закінчила роботи з камінням. Звичайно, зараз це виглядає якось, ну, самокритика у мене присутня, недолуго це виглядає, одразу скажу, а, тому що каміння мені не вистачило. Сьогодні привезли ще. Бачите, отут більш високе каміння викладено так по контуру, по кордону моєї ділянки. І тут камінці ще виклала, але я їх не втопила в землю, вони будуть затоплені. І ось трохи ще не вистачило камінців, але всі рослини, крім однієї, тут вже висаджені. Цю рослину це я на майбутнє спланувала, в цьому році я її не маю змоги придбати. Але зараз вкратце розповім, що ж я сюди висадила. Так, показувала вам тис. Він буде створювати е, таку собі вертикаль, колону. Позаду тису тут у мене висаджена ялинка плакучої форми. Це пендула. Я вам підпишу точніше назву під всіма рослинами, скоріш за все. Бо плакучих форм буває багато, і вони не тільки сортів різних, а й видів різних.
Висаджений у мене тут ялівець Арнольд. На тлі свіжої мульчі не дуже видно рослинки, але я вам розпаковувала посилочку від Бережнюків, це саме їх ялівець Арнольд, також колоневидної форми. Ви ж зрозуміли, що я хочу мати. Я хочу цими трьома рослинами перекрити вигляд на оцю, на оцю доріжку. У нас буде доріжка ось за оцим поворотом з каміння. І також з цієї сторони буде також проход між цією черешнею і камінцями. Там я, як пройду дощики, ще розрівняю землю, бо у нас не те, що асфальт, у нас просто камінь, а не земля. Тут ми ще докладемо і каміння, і досипемо мульчі. Так, продовжую з рослинок. Бачите, коло таке залишила, мабуть, метра, ну, десь метр двадцять, півтора не буде. Залишила для сосни око дракона. Бачите, чому саме око дракона? Бо вона має смугасту хвою, чередується жовтенькі і зелені смужечки, і виглядає як дійсно око. Я її відпущу у вільне, у вільний зріст, прищіпувати не хочу. Як вона підросте років десять, тоді, може, вже почну трохи її прищіпувати. Але зараз хочу, щоб створила вона такий гарний стовбур і гарний костяк для майбутніх таких формовок. Тут у мене горизонтальний ялівець. Це сорт Ice Blue, повільно зростаючий, м'якенький-м'якенький такий, бачите, з блакитним відтінком. Зараз більш зеленуватий, але коли він е, визріють ці пагінці, то вони будуть більш блакитні. Ось уже два пагіни пішли в боки і закриють мені ділянку туди до сосни і до, до цієї туї Ауреа Нана. Цю тую я купувала в П дев'ять, показувала, як не треба заглиблювати стовбур. Садимо по переходу кореневої шийки.
Обов'язково не забувайте це. Так, маленька, але хай підростає. Сюди я висадила вже дорослу тую Міріам шаровидної форми, золотистого забарвлення. Зараз вона більш така зелена. Росла в мене ось біля цієї цеглини, біля черешні. А, незручно було підходити до черешні. Я її звідсіля приберу. Там або очітками я засаджу, а може якоюсь травою засію, то буде зелененько і можна буде і обробляти черешню, не буде заважати туя, буде в такому доступі з усіх боків. А от саме тут мені такої кульки не вистачало. Так, зараз туя Міріам вже набагато більше, ніж та аурея, яка повинна бути а, такої пірамідальної форми. І вона виростає е, ну, десь метр двадцять, півтора метра виростає, можливо, і більше, але можна ж буде її стримувати ріст. І це вже буде середня рослинка в цій композиції. Тому вона більш втоплена в центр цієї ділянки. Попереду, на передньому плані куляста форма і сланкий ялівець, який також дійде до, ось тут буде ще проходити межа, до цієї межі дійде і створить мені такий блакитний килимок тут. І на самому куточку висадила ялинку Барі. Я також показувала розпаковку від Бережнюків. Це саме вона. Буде пірамідальної форми, невисокої, але такої широкої достатньо. Прирости невеличкі, зростати буде повільно, але все ж таки вона досягне, я думаю, що метр двадцять, півтора точно досягне, а потім поспостерігаємо, як доживемо, як будемо мати змогу на це все ще подивитися. Так, поки відкладу роботу з камінням на потім, бо рослинки чекають своєї посадки. У мене ще є декілька маленьких рослин, де є деякі зони, які треба переробити, тому такі роботи технічні повідкладаю на потім, залишу ділянку в такому вигляді, як вона зараз є, бо попереду в нас обіцяють дощики, я хочу повисаджувати всі свої рослинки. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Чекайте на нові відео. До побачення!